Ви просто подивіться, яка в мене тут смакота, красота. Бутерброди з авокадо. Угу. Треба ще сторіс зняти. Давайте тепер посмакуємо з вами цю смакоту. Тут у мене три в одному. Але, якщо чесно, я випила лактулозу і щось мені вже не йде сніданок. Вагітні, чи хто був вагітний, зрозуміє мене. Я трошки прихворіла. Нежить. Бахала повні щоки.
Потім доїм, бо щось не йде. Ще зараз ось єдине, що круасанчик з'їм з вишневою начинкою. Діанка хоче сьогодні ялинку прикрасити. Треба дістати іграшки. З шафи. У нас тут місця небагато де зберігати всі речі. Тому все на шафі. Ми живемо у бабусі поки. Бо нам, до речі, прийшлось купувати нову ялинку. Нашу минулу погризли миші на горі. Буває. Шкода, що я не змогла доїсти цей сніданок. Я так його хотіла, я прям не знаю. Круасан з привкусом яєць. Отак от тарілочкою накрию це все діло. Потім доїм. Всіх люблю, цілую. Вже наступний мукбанг будемо знімати з Діанкою. Всіх раді бачити. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, натискайте на дзвіночок і не пропускайте наші нові відео. Ми стараємось для вас. І обов'язково залишайте коментарі.